Так, усім привіт. Сьогодні ми йдемо грати жовтий арсенал. Ось така у мене збірка. А К сімдесят чотири. Патрони я зарядив четверті. От. Одна хілка, три зашивки самі дешеві, одна гранатка, бинтик, ну і попити, якщо приспічить. Трошки вже пару ігор, скажу так, зіграв на ньому, позливався. От, тоді подивився трохи, як люди грають, де вони спавняться зазвичай. От, тому трошки більше розуміння з'явилося. Зараз, що знаю, те буду по ходу розказувати. А що не знаю, будемо дивитися разом, вчитися. От. Така максимально динамічна карта, і мені подобається, що тут багато якісного луту. Плюс, так, так скажімо, далеко бігати за П В П і за самим лутом не потрібно бігати в величезну карту. От. Подобається, дуже динамічна карта. Але для новачків вона не, не зовсім підходить. Важка вона для засвоєння, плюс ви сюди не можете зайти безкоштовно, тому що вона зразу йде тільки в жовтому варіанті. Тому сюди треба вже йти трошки, маючи статки, якісь гроші накопивши. Іти тренуватися, вчитися грати на ній. Так, ми з'явилися в підвалі.
Nice push.
Правильно? Так, тут важливо контролювати сходи. Наскільки я знаю. Зараз. Отут. Оцей прохід. Тут вас можуть запушити гравці. На перших секундах гри важливо, важливо не пустити їх до вас. Походу вони пішли через інший вхід, можливо, зайшли. Бо наші вже стріляються. Нас двоє залишилося, от і все. Я ж кажу, максимально динамічна карта. Чекаємо противника. Ну вони вже у нас на поверсі, точно.
Так. Не знаю, може десь зашкіритися, але не хотілося б, якщо чесно. Чую когось. Не знаю, хто це був, чи бот, чи людина. Дофіга патронів витратив. Треба було пікнути просто в голову, постаратися. Одразу перезаряджу. Наш. Ага. Я чесно думав, що наших двоє померло, наші двоє живі. Один помер, так? Так, один тільки помер. Це був бот чи людина? А він тут, ні? Ух. А я стріляв по голові. Стріляв по голові. Але дало рикошет. Ну що, вдягаємося, пробуємо ще раз. Зараз, може, гляну повтор. Якщо наші не встигнуть померти до цього часу. Да, навіть не знаю, як я так накосячив. Ну, але я попав по голові, не ваншотнуло, чесно. Подивимося, потім в записі сам гляну, але я ніби попав. Мені так здалося, що я попав по ньому. Зараз вісім секунд, подивимось повтор. Он тип грає з Мосінкою, до речі, нічого собі. Так, дивлюся. Ага, тут він нас побачив.
Tá contigo?
Шість дробовика ваншотнув нас, так. Круто. А, два постріла? Якось дивно. Ну, нехай. Якось дивно він ніби раз по мені стрельнув. І ваншотнув одразу, тю. Ну, нехай, нехай. Що ж, збігаємо ще раз тоді. Хотілося б виграти. Мінус двадцять п'ять рейтингу. Так, кому цікаво, у мене експерт третій.
Так, що, бистренько, швиденько закупаюся. І йдемо знову. Так, що у нас тут по зброї? Підлаги. По зброї у нас. Якби я був впевненіший в собі, можна було б взяти якийсь фал або щось таке. Але я беру А К сімдесят чотири. Ну, у нього дешевий патрон четвертий. В принципі, глушник сенсу ставити я не бачу. Я зроблю ось так. А я зроблю... Нехай може якийсь приклад. Так. Ось так. І ось так. Ні. Отак. Давайте отак зробимо. сорок тисяч всього, ну, п'ятдесят вісім. Всього-навсього. Так, хілка є. Одна граната. Бинтик. Хай буде один. Дві зашивки. І обезбольчик ще візьмемо. Так що летимо ще раз. Сподіваюся, цей раз буде краще. Так, запускаю катку. Одразу. <laughs> Він мене відштовхнув. Встиг. Це нам не треба. Так. Одразу підлутаємо щось в розгрузку нашу. Перепідключення. Клас. Так, прицільчик візьму. Граната. Вже непогано. Димову не... Да, нехай, нехай будуть гранати. Так. Де ми з'явилися? Ага, це другий поверх. Знову дисконект. Так. Тут біля танка можуть, здається, вийти люди. По сходах поруч. А, ні, сходи тут. Ну ладно, нехай, нехай. Окей, ходімо за нашими тоді. Погано, я ще знаю карту.
Так, подивимось, куди вони вже просунулись наші. В сусідніх кімнатах, так? Ну, скоріш за все, звідси з'являться найближчі противники. Десь звідси. По ідеї. І над нами отут люди вже є. Так. Цікаво, це був бот чи людина? Походу, людина. Так, це наш стріляє. Перевіряємо магазин. Нормально. Так, одного забрали. Звідти можуть прийти. Контролимо цей кут. Чую когось. Так, на шифті. Перезаряджусь краще. Ой-ой-ой, дисконект вчасно. Жесть. Зараз на нього вискочу. Єсть. Готовий. Бігом підкинемо патронів. Наші топчуться, наче наш жовтий бігає. Так. Затихли противники. Взагалі нікого не чути. Насправді я, мабуть, відбіг би сюди. Можливо.
Так, жовтий підходить. Ага, розвернувся і пішов назад. Тут нема де за чим сховатися, ні, немає. Ну, таке собі місце. Наш уже лутає. Хай лутає, може зараз на нього хтось вибіжить. І ми його збриємо. Взагалі нікого не чуть. Якщо що, якщо лутають вашого трупа, не переживайте. Ви своє залутати встигнете. В принципі, головне залишатися живим, виносити свою екіпу, щоб спокійно йти в наступний, в наступну гру. Це, в принципі, ключове для збереження ваших грошей. Якщо ви зберігаєте свої гроші, значить ви їх заробляєте, примножуєте, так би мовити. То, що ви б витрачались би кожен раз, коли ви помираєте, ви маєте витрачати гроші на нову екіпу. Тому просто не помирайте. <laughs> Така easy рекомендація, просто не помирайте в грі, де ви будете постійно це робити. Ну, старайтеся. Старайтеся не помирати, і все у вас буде круто. Так. Не знаю, що робити, того що нікого не чути, взагалі ніяких пострілів немає. Абсолютна тиша на карті. Страшно, що можуть... А звідси вони... А звідси можуть прийти. Здалеку. Ну тут мене щиток закриває оцей. І, в принципі, можна буде направо втікти. Так, перебіжу. Його повністю вже роздягли. Заберемо М-ку. Заберемо рюкзак. Що тут він налутав? От щось трошки налутав. Візьмемо ще жетончик. Я завжди стараюся брати жетончики, там стабільно. Стабільно тисяча вісімсот або дві тисячі. На якийсь патрон два вам вистачить. <laughs> Не знаю, я щось люблю збирати жетони, в принципі, вони не супер дорогі. Мені подобається, що вони просто зразу продаються, а не потрібно виставляти на ринок. Ви так можете будь-що продати, але там ціна значно нижча, типу, профітніше виставляти все на ринок. А жетончик можна зразу злити, там отримати якісь кошти.
Так. Це вже доволі близько. А що у нас в емці? Другі. Ох, на других патронах. Жесть. Ну це повна фігня. На других патронах бігати. Хоча є другі патрони, які фіолетові, наприклад. Але я, чесно, не розумію, в чому різниця. Ну, типу, чому вони краще, ніж, наприклад, треті е, звичайні, чим краще другі або перші фіолетові. Ну, там якісь характеристики, типу damage, е, можна нанести поранення, я так розумію, це типу кровотечі, вищий шанс. От такі справи. Але не знаю, якщо це вся різниця, то в принципі таке собі. Так. Трошки концентрації, щоб послухати карту. Тут ще один труп лежить. А його вже залутали, цікаво чи ні. Так, ну нічого не видно. Коротше, я сяду в куті. І трошки порядок наведу. Так, голий магазин я викину. Це хай так буде. Приціл не можу поставити, і сюди не поставлю теж. Ну, коротше, кину його наверх. Звільню місце, може якийсь четвертий шолом або щось таке залутаю. десять хвилин. Вхід ще відкривається вхід на п'ятій, здається, хвилині. Вихід відкривається. Так, поки тут хлопці є перед нами. Третій шолом. Це що, боти? Я не, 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 щось не можу зрозуміти. Не знаю, що дорожче, ні, мабуть, все-таки приціл буде дорожче. Отак зроблю. Розгрузочка. Отак. А це бот чи що? Я не можу зрозуміти. Тут один з емкою стандартною, другий з емкою стандартною. Походу, ми, ми що, ботів повбивали? Так, де мої? Ага, спустилися. Або піднялися, або спустилися. Піднялися наверх.
І тут М-ка, то ми ботів весь цей час убивали. Господи, я думав, ми проти гравців воюємо. Ось о. Ні-ні, там був жетон в одного, значить, таки то людина. Один як мінімум. Так. Глянемо, що в рюкзаку. Нічого, ну, нехай, коротше, так. Пішли за нашими. Не будемо відставати. Чую когось, і це не наш. Це на поверх нижче. Правильно? Або тут прямо. Або тут, або нижче. Enemy move, боти кричать. Чесно, ага. Ну це, походу, бот. Стоїть. Ага. Але вони когось засікли, походу, тому що вони говорять. Ось ось ось. Так. Два є. Люди чи боти, не знаю. Дозаряджаю патрони і піду перевірю. Крута карта. Багато П В П. Це прикольно. Ну, якщо це люди. Так, у них третього немає, який вийде на нас, ні? Що думаєте? Дими кидають. Ну, це боти дими кидають. Це бот. Але це бот чи ні? Зараз глянемо. Так. Трошки впевненіше граємо. Тоже, походу, бот. Угу. Ой, стільки ж я на них патронів витратив золотих.
Так, ну сподіваюся, ми хоча б зробили одне вбивство. Ну, типу, одного типа хоча б поклали. Ха, не можна відкрити, ні? Ні. Так. Перепідключення. Це що у нас? Це теж боти, так? Так. Це наш бігає понизу. А, нічого цікавого немає. Так, нам би підлутатися. Того, що ми нікого не вбили, нікого не залутали. Ну, один бронік, четвертий. Ще й капець який розбитий. Така собі нажива, якщо чесно. Сумнівна. Так. Одні голодранці якісь. А, емочку залутали. Я не пам'ятаю, скільки вона коштує зараз. Ну, нехай буде. Так, а, а бронік у нього третій. Ну, хай буде наш четвертий. Так. Провіримо, що лежить. Граната. Ох. Так, оце стрьомна ситуація, то що ми тут закриті. Зараз, якщо сюди залетить граната, нам капець. І хто фаєра кинув? Так, я щось нічого не розумію. Хто гранати кидає, наші чи... Наші прикалуються, чи це противник? Так, ну тут безпечніше, коротше. Так, три хвилини. Нам пора на вихід топтати. Я, мабуть, піду сам на вихід.
Так, де він там той вихід? Угу. Ще раз, так. Ага, прямо. Так, всередині хтось може бути теж. Нікого немає. Фу, ну все, ми вийшли з карти. В принципі, зарахувати рейд як успішний можна. Навіть винесли майже двісті тисяч і одне вбивство ми таки зробили. Так що я зарахую це як успіх. От. Що ви думаєте з приводу карти Арсенал? Чи ви її граєте? Чи ви граєте на ній? От. Напишіть в коментарях. Тому що я дуже зацікавлений в цій карті, в принципі, тому що вона П В П направлена, і від цього тільки цікавіше. Так що лишайте свої відгуки про карту. Також я можу вам записати відео по предметах. От. Чим вони хороші і чому саме ці предмети, я вам можу розказати в наступному відео. Якщо ви захочете, напишіть, будь ласка, в коментарях. От. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся і до зустрічі.